Багато, вибираючи жалюзі на кухню, фото яких представлені в нашій відео, переживають про те, чи можна їх гармонійно вписати в уже існуючий інтер'єр певного стилю. Вибір жалюзі для кухні стане удачним, якщо дотримуватися деяких правил і вимог в оформленні простору. Для класичної кухні будуть доречні однотонні варіанти з непомітним орнаментом. Для хай-тек однаково гарні тканинні моделі із алюмінію незвично будуть виглядати жалюзі плісе. Тканинні ролети можна подобрати і для всього віконного отвору, і для окремих стулок. Від горизонтальних до рулонних моделей. Різноманітність асортименту іноді бентежить, але не потрібно губитися. З усіх пропонованих варіантів можна виділити кілька основних видів: горизонтальні, вертикальний, плісе, рулонний. Горизонтальні – це наиболее поширений варіант тканинних ролет. Вони володіють одним досить істотною відмінністю. Горизонтальні ламелі можна змонтувати як на високонний отвір, так і на окремі стулки. Такий варіант дозволяє прекрасно регулювати світлові потоки, завдяки цьому в приміщенні можна легко создати приятний мікроклімат, повністю закриті горизонтальні жалюзі здатні знизити температуру повітря в кімнаті в жарку погоду на кілька градусів. Переваги використання даного виду – практичність, невеликі розміри, великий сортимент матеріалів виготовлення, відмінно підходять для компактних кухонь. До мінусів можна віднести: горизонтальні жалюзі затримують на своїй поверхні пил, яку доведеться постоянно удалять, якщо ламелі длинне два, то жалюзі швидко втрачають свою міцність і первісну форму. Вертикальні жалюзі добре підходять як для панорамного скління, так і для вікон невеликих розмірів. Перевагами використання є універсальність застосування, способність візуально збільшувати висоту стелі, поєднуються з каневими шторами, разнообразие фактур, забарвлень і способів кріплення дозволяє вписати вертикальні жалюзі в інтер'єр, їм не страшні многоразові вологі чистки. Рулонні моделі – ето стильний, незвичайний і дуже красивий спосіб оформити віконний отвір на кухні. Це практичний варіант декорування вікна. Вони відмінно захищають від палючого сонця завдяки тому, що рольставні складаються з єдиного полотна. При необхідності їх можна легко згорнути в рулон, можна підібрати вироби різних кольорів або замовити три д друк. Рулонні моделі – це практичний варіант декорування вікна. Переваги використання – полотно щільне, тому дозволяє приховати приміщення від сторонніх очей і сонця. Стильний зовнішній вигляд дозволяє створити родзинку на вашій кухні, приковує погляд гостей. Можна відзначити кілька негативних моментів експлуатації даного виду жалюзі. Досить трудно очистить жир і кіптява.
Рулонні штори нельзя прати, швидко вбирають запахи. Жалюзі плісе – це елегантна конструкція, здатна підкреслити стиль і індивідуальність вашої кухні. Плісе виглядають надзвичайно ніжно в порівнянні з іншими видами жалюзі або звичайними шторами. Преимуществом использования є універсальність застосування, вони відмінно підходять для французьких і панорамних вікон. Монтаж можливо вікна будь-яких розмірів, багатство оттенков і фактур ламелей, гарні зовні і весьма практичні в застосуванні. До недоліків експлуатації відносяться наступні: важко очистити накопичилася в складках пил, неміцність кріплень призводить до частих ремонтів. Який матеріал краще – пластик, алюміній або дерево? Особливу увагу варто приділити матеріалам, з яких виготовляють ламелі. Матеріал впливає не тільки на зовнішній вигляд виробу, але і на термін його експлуатації. Які жалюзі краще? Традиційно вироби виробляють з наступних матеріалів. один. Тканинне полотно – популярний варіант. Тканинні вироби за своїм зовнішнім виглядом нагадують класичні штори. При покупці важливо перевіряти, якої товщини іспользувалась ткань у виробництві. Чим товще тканина, тим краще жалюзі захистять вас від сонячних променів. Полотно повинно бути просякнуте спеціальними складами, що захищають виріб від вогню і вбирання жиру. Два. Пластик – це бюджетний варіант. Такі жалюзі, як правило, встановлюють в офісах і громадських приміщеннях, їх легко мити, вони недорого коштують, досить практичні. Але про яку-небудь красу і індивідуальному дизайні в даному випадку говорити не доводиться. Три. Дерево – це гарантія міцності і краси. Дерев'яні жалюзі здатні прикрасити своєю присутністю будь-яке приміщення. У поєднанні з дерев'яними меблями на кухні створюється особлива атмосфера затишку, спокою і комфорту. До мінусам іспользовання можна віднести високу вартість виробу, особливу акуратність в їх уборки. Дерев'яні поверхні не можна терти і часто мити водою. чотири. Алюміній – хороший варіант для виготовлення жалюзі на кухню. Метал покривають спеціальною різнобарвною емаллю, яка крім краси надає ламелям особливу міцність і стійкість до зовнішніх впливів. Також емаль не дає алюмінію нагріватися на сонце. Секрет популярності жалюзі. Чому популярність використання жалюзі на кухні зростає з кожним днем? Пояснити це можна слідуючими перевагами: жалюзі легко содержать в чистоті, їх не потрібно знімати перед чищенням, а потім вішати назад. У порівнянні з класичними шторами термін експлуатації у жалюзі істотно довше, унікальну способність довгий час зберігати свій первісний вигляд оцінить будь-який споживач, більшість жалюзі не вбирає запахи і вологу.
Жалюзі отлично захищають від сонця і сторонніх поглядів з вулиці. Вибираючи стиль оформлення вікна на кухні, не забувайте про те, що крім захисних функцій жалюзі несуть в собі естетику і красу. Оптимальним варіантом стануть моделі світлих спокійних тонів, вони підійдуть до будь-якого інтер'єру, допоможуть зробити помещення світле, просторіше і затишніше. Відео – рекомендації від експертів, як правильно підібрати жалюзі для ваших вікон.